Що є спільного у теплих будинків, медичної маски, зимової куртки, подушки та м'яких меблів? Все це створюється завдяки нетканим матеріалам. А ви знаєте, що таке неткані матеріали та чим вони відрізняються від тканих? У традиційному ткацтві нитки, виготовлені з волокон або монониток, переплітаються між собою, утворюючи тканину. Натомість неткані матеріали складаються з відносно коротких волокон довжиною від тридцяти до ста п'ятдесяти міліметрів, які з'єднуються між собою різними методами – механічно, хімічно або термічно. Неткані матеріали – це те, що часто залишається невидимим для нас, адже вони знаходяться всередині виробів. Від курток до меблів, від будівель до медичних масок. Ми часто не помічаємо їх, але їхні властивості – тепло, міцність, комфорт – визначають, як ми почуваємося в повсякденному житті. Завдяки їм одяг залишається теплим, дороги та будинки надійними, а меблі та домашній текстиль – комфортними. Наші фахівці в К.ТЕКС працюють над створенням високоякісних нетканих матеріалів, які мають важливе значення для різних галузей. І все це виробляється тут, в Україні. Залишайте свої коментарі і діліться, де ви помічали неткані матеріали у своєму житті. А в наступному відео ми розповімо, як вони змінюють фешн-індустрію.